7 липня, третій етап <laughs> витягування роя стіни. Сьогодні, 7 липня, я прийшов провірити, чи матка червить. Тут я ще взяв рамку печатного розплоду, підсилю. Навіть червить, навіть не червить, бо вже там матка ніби вийшла, мабуть, вже обліталася, вже пройшло десь днів 20, мабуть, з 17 по 7. Ну, зараз буду знімати і будемо дивитися. Якось трошки буде важко. Так. Так. Кришку прикручував, бо так якби не щільно вона прилягає трохи. Так. О. Так. Ну що ж. Так. Підстроїмо камеру. Так. Оп, оп, оп. Так. Мед навіть є трохи. О, тут якісь відтягнули маточники. Не знаю навіщо. О-хо-хо. Так, а тут.
Є яйця. На камеру не буде видно, які. Може, нормально, а може, і <laughs> трутові. Вощину не відтягнули. Я її заберу. Тут рамки пусті. Значить, бджіл все-таки мало. Ну що ж, ставлю назад. Є якийсь розплод. Побачимо, якщо не горбатий, то все нормально. О, а от і стамеска, яку я забув, шукав її. Так, чекав я, звісно, кращого результату. Думав, буде бджіл більше, бджіл небагато. Даю мед, печатний розплод, яєць тут нема. Так. Так, прикручу заставну.
Якщо буду перевозити, щоб рамки не розсунулися. Ну і все, мабуть. Більше тут нічого побачити не можна. Так. Так, так, так. Все, вішаю на місце. Ось таке. 17 червня повісив, 25-го переселив, а сьогодні 7 липня провірив. Вон бджоли вертаються. Є якийсь розплод, правда, не печатаний. Не можу сказати, який він. От сюди ще одиночні бджоли вертаються. Навіть тут на кінчик такий ще додав тоненької сіточки, бо вертаються. Все, бджоли.
Бджоли вертаються. Розраховував, що тут буде багато бджіл. Но, бачите, тут особо нічого нема. Ну якщо буде матка, я підсилю і все рівно буде сім'я. На зиму вона ще поможу, на зиму вона піде. Я заповню до комплекта свій останній 60-й вулик. На цьому все. Мої вітання пасічникам України.